Мамка, вставай. Мамка, вставай. Мусік, як ти думаєш, мамка ще довго буде спати? А я звідки знаю, мов дрихне, дрихне. Пішли вигуляєш нас. Тобі ж на роботу, ти чого ще досі спиш? Та спить вона вже нас. Он свій айфон достала і на нас зиркає.
То що, ви вставати збираєтесь чи ні?
Та ні, ми вирішили ще поспати трошки. Угу.
А я вирішила вже вставати, так що підйом.
Та встаєм, ми встаєм. Особисто я вже встав, уже встали, да. І я встав, мамка, давай, давай. Іди мене пузіко припатюхай. І мені, і мені, я сьогодні вже слухняна була вночі.
Так, слухняно. І Сонік слухняно. Встали положено о п'ятій годині ранку.
Да, ми такі. То що, пішли прапор піднімати? Давай, Муська, за мною. Та йду, я йду, а мною, за мною. Відкривай, мамка, не метушись. Ой, я знов зачепилась. Сонік, почекай мене, я зачепилась за двері. Ой, заблудилась в трьох соснах, пішли.
Ну, Сонічик, в ту сторону не ходять. В ту ходять.
Та знаю, мамко, ну дай мені пройтись туди-сюди. Ситуацію подивитися. Що тут ситуація, сонцик? Та нічого, пішли. Мабуть, що я туди не піду, мамка, мені не хочеться, ні. А Муська хай прапор підніме. Такий.
І ж немає, подивись, де вона.
Зараз прибіжить. Випутається та й прибіжить. Почекайте, почекайте, без мене прапор не піднімай. Так, я готова. Ну що тут? Ех, давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у четвер, вважай, піднят. А на вулиці плюс шість. А може і не шість. Хто що знає, скільки там. А я всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем. Ваша Муся, цьомки, мамки, папа. Сонечик, ти де? Я тебе чекаю. Та йду вже йду, чекає вона. Пішли вже назад, може, мамка покормить, паштету подасть, камінців насипить. Па всім.